Гарний травневий день, пташки співають, сонечко світить. Вітаю вас, друзі, з нашої альпійської гірки. Мене звуть Світлана, ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми на своїй дачі. Якщо ви придбали гірську сосну в горщику, можливо, навіть в нашому розплідничку, і вам не дуже хочеться, щоб вона швидко розросталася. Ви хочете, щоб вона займала небагато місця, або у вас небагато місця в садочку, і ви не хочете, щоб вона дуже-дуже швидко розросталася. Гірські сосни гарно себе почувають на сонячних ділянках. Там, де у вас найбільше сонця в вашому садочку, сміливо саджайте гірські сосни. Їм сподобається таке місце, вони неймовірно виглядають, такі гарні, а коли в них навесні з'являються ось такі свічечки, це, знаєте, видовище, це такий зовнішній вигляд гірських сосен, що погляд відвести неможливо. Так що ж треба зробити, щоб трошки уповільнити зростання гірської або будь-якої сосни? Коли навесні з'являються свічечки, спочатку бруньки маленькі, а потім ось вони починають подовжуватися. Дивимося, спостерігаємо, милуємося. Ось дивіться, тут вони вже подовжились, а на цій ми можемо побачити, що знизу вже ми має, бачимо іншого кольору свічечка. Бачите, тут вона трошки коричнева, тут теж коричнева, така зеленувата, і серединка в неї така коричнева. А зелена вона знизу починає з'являтися. Теж продовжуємо милуватися, нічого не робимо. Ми все ще на нашій альпійській гірці, друзі. Тут у нас сосна, яку я стримувала в зростанні багато років. А потім відпустила, і вона, бачите, як швидко почала збільшуватися. Ну, я потім її буду обрізати. Дивіться, яка різниця. Ці бруньки тільки-но, тільки-но з'явилися. Ось вон, вони такі. Вони, якщо ось ми, я зараз ближче поставлю сосну гірську Шервуд компакта, а це звичайна наша чорна сосна з нашого лісу. Ви побачите, що свічечки майже, майже однакові, зеленувато-коричневі. Так от дивіться, коли вже свічка має ось такий зовнішній вигляд. Низ зелений, вона вже позеленішала, подовжилася.
Ось саме тоді ми можемо починати стримувати будь-яку сосну гірську, якщо це у вас гірська, або велику сосну, яка зростає в вашому садочку, може ви придбали. Як ми це робимо? Це дуже нескладно. Підходимо, якщо ми хочемо, щоб повільно зростала наша сосна, ми ось такі свічечки ламаємо навпіл. Це дуже легко, зовсім не складно. Якщо ми хочемо, щоб наша сосна, так, цю поставлю. Так, де ж тут поставити її? Ну, тут поряд з барбарисиком, може, не впаде. Так. Якщо ви хочете, щоб ваша сосна дуже повільно зростала, що ми робимо? Дивіться, беремо свічечку, ось така, яка вже подовжилася, подовжилася максимально. І дві третини обламуємо, залишаємо тільки одну третину. Що ми робимо? Якщо б ми залишили весь оцей, ну от, наприклад, весь цей пагін, це ж нова гілочка. Вона ще подовжиться і ще отут виросте в нас гілка. А якщо нам хочеться, щоб будь-яка рослина або сосна звичайна, або сосна гірська, щоб вона була пишна, така набита, треба дві третини видаляти, дві третини, а залишати тільки одну третину від гілочки. І все. Можна побачити, що в минулому році саме так я і робила на цій сосні. Бачите, я обламала, і з обломаної в нас вийшло декілька пагонів. Вони не подовжилися сюди, а тільки більш пишнішою кінцівка стала. І так можна постійно робити. Зайві пагони, якщо вам не подобаються, можете взагалі видаляти. Так само і тут. Прибирати, обламувати пагони. В цій частині у вас не подовжаться ось сюди гілочки. І так само ж це, це працює на будь-якій гірській сосні. Якщо ви обламаєте, вона буде ось така маленька, але дуже пишна, така гарна, гарна куля. Ще раз повторюю, щоб ви не зробили помилку. Коли ось так виглядає сосна будь-яка, нічого не робимо. Милуємося і спостерігаємо. Коли вже ось так подовжаться пагони, тоді підходимо і сміливо обламуємо. Ось таким чином.
Замазувати нічим, зрізи, обломи ось такі не треба. Сосна затягне їх. Важливо робити все це в сонячну погоду, щоб не було дощу. Тоді дуже швидко гояться ці рани. І дивіться, друзі, минулому році обламала цю сосну. Яка пишна верхівка. Так я й хочу. Один пагін, а тут в мене пишна верхівка. Будь-яку сосну можна формувати. Це звичайна сосна з лісу. Як можна стримувати, подивіться минулорічне відео. Там я розповідала, що така сосна в мене знаходиться, подивіться, внизу вона не просто зростає в землі, а тут ведро, бачите? Велике-велике ведро. Внизу отвори є дренажні, щоб вода просочувалася. Для чого вона зростає так само? Щоб дуже були стислі умови для кореневої системи, щоб коріння не розповсюджувалося, в нього було небагато їжі, небагато всього. І тоді повільно зростає така сосна. Так можна вирощувати будь-яку сосну. Так само, як і такі рослини, які ви придбали в горщиках, їх можна е, теж пересаджувати в великі вазони і висаджувати біля будиночка, ну будь-де ставити в будь-якому місці вашого садочку. Це не зашкоджає рослинам. Скільки може зростати? В мене колись питали, скільки може зростати така сосна. Та скільки хочете, хоч все життя. Дуже багато завжди запитань, як стримувати зростання хвойних. Садок не дуже великий. Чи можна робити, чи безпечно це для рослин? Так, це безпечно для рослин. Ще додам, друзі, що коли я е, такі маніпуляції роблю з соснами, я ніколи їх не підживлюю. Бо саме в сосен дуже потужна сила росту. І їм підживлення після того, як все це я роблю, ну я вже за своїм досвідом побачила, що їм воно не потрібно. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше відео буде вам корисним. Якщо вам воно сподобалось, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Щоб отримувати сповіщення про наші нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаємо нашій Україні перемоги. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Дякуємо за коментарі, за підтримку, бо багато в нас підписників. І нам дуже приємно, що ви пишете такі, знаєте, щирі, щемливі коментарі. Це нам дуже приємно, надихає нас. І завжди в мене посмішка, коли я читаю такі коментарі. Друзі, зустрінемося в наступному відео з наступними корисними порадами в нашому садочку. Тож до зустрічі!